Формують гуманітарний вантаж, виготовляють окопні свічки, співпрацюють з іноземцями та знаходять нових доброчинців. Волонтерський штаб захисту України продовжує активну діяльність та безупинно допомагає відважним захисникам. Якими є будні волонтерів, дізнавались наші журналісти.
У них немає перерв та вихідних. Щодня волонтерський штаб захисту України докладає максимум зусиль, аби задовільнити якомога більше потреб військових на передовій.
Ми всю зиму робили окопні свічки. Сотні тисяч окопних свічок зроблено. Ми і надалі їх зараз влітку будемо продовжувати, бо ворог дуже підступний. Ми все одно і влітку будемо готувати окопні свічки. Ми, розпалюючи для багаття, прийняли рішення з друзями, що будемо робити.
Цьогоріч, не зрадивши традиціям, напередодні Великодня волонтерський штаб захисту України сформував освячені набори та кошики, аби військові на фронті мали змогу скуштувати пасхальні ласощі.
Тут у нас є наше традиційне буковинське, там і хрін, і сир, і буц, і ковбаска, і пасочка, і свічечка навіть.
Розвезли близько 500 великодніх наборів хлопцям. Це вже восьмий рік поспіль. Ми на Великдень в хлопців, і їм дуже-дуже-дуже приємно чергове переконати, що люди, волонтери за них завжди пам'ятають, дбають. І в такий спосіб, коли вони бачать нас на Великдень, що ми доставляємо великодні набори, ну, їх це реально сильно надихає.
Волонтерський штаб захисту України, окрім Чернівців, також функціонує у Чернігові, Ізюмі, Харкові, Житомирі, Києві, Херсоні та Миколаєві. За словами Володимира Дороша, найближчим часом він запрацює в ще одному місті.
Працюємо над тим, щоб зробити дуже потужний волонтерський штаб в Запоріжжі. У нас вже є кілька десятків людей, які вже згуртувавшись, ми вже багато чого робимо, але зараз треба буде на якийсь певний період поїхати туди і там, ну, з ними ці перші кроки зробити, щоб ми почали рухатись.
В березні 2022 року Анні та її родині вдалося виїхати з окупованого Маріуполя до Чернівців. Оговтавшись від шоку, жінка поповнила лави волонтерського фронту. Нині у штабі захисту України вона разом із доброчинцями створює маскувальні сітки для наших захисників.
Мы сделали специальный стенд для порезки спанбонда. Это такое уникальное сооружение. Спанбонд режется просто молниеносно в одну секундочку необходимого размера. И девчата делают сети. Мы планируем сделать еще один стенд для порезки спанбонда, установить его здесь.
Анна розповідає, наразі для плетіння маскувальних сіток катастрофічно не вистачає людей, тому волонтери просять небайдужих приєднатись до праці.
Можно приходить любому из черновчан и плести сети. Нам, конечно, нужны руки. Самое главное – это руки. И мы прекрасно понимаем, что это в первую очередь руки черновчан.
Женщины, мужчины, дети, студенты, я очень прошу, поймите необходимость маскировочных сетей.
Якщо ви бажаєте долучитись до плетіння маскувальних сіток та наблизити перемогу України, долучайтесь до телеграм-каналу «Ми разом» чи телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.